Всім привітик! Зараз ходжу на свої лікувальні процедурки. І от весь час думаю, познімаю вам цю красу івушку. В місті чомусь нещадно їх вирубують. А ось тут вона стоїть. Дивіться, яка вона гарнюща, пишна, івушка. Чи як називають ще? Напишіть мені, як ще українською буде іва. Є рокита, ну це старенька івушка, і вона мене вітає. Бажає здоров'я, не тільки мені, а й вам. Бачите, бажаю здоров'я, будьте здорові всі. Хай Боже Бог оберігає нас всіх від негараздів. Дуже гарно виглядає. Я не можу зупинити камеру.